Сьогодні в нашій студії офіцер, який доєднався до лав захисників з першого дня повномасштабного вторгнення. Він пройшов шлях від командира стрілецького взводу Збройних сил України до командира роти матеріально-технічного забезпечення Державної спеціальної служби транспорту. Вітаю, Олександре. До повномасштабного вторгнення в тебе було інше життя, чи ти був військовим?
Привіт.
Розкажи, будь ласка, чим ти займався?
Ну, військовим я не був, я був науковим співробітником. 10 років працював. От зразу, як закінчив університет, так відразу і пішов працювати. Зустрів якраз повномасштабне вторгнення, будучи вже науковим співробітником. Спочатку почав молодшим науковим співробітником в галузі комп'ютерних онтологій, працював в Національному центрі Мала академія наук у Києві. Ну і плюс були всякі різні хобі там.
Які?
Грав музику з третього класу, там, з третього класу баян, з четвертого духовий оркестр, потім, ясно, що подорослішав, вже гітари там почались всякі, там, почали гурти відповідні створюватися, там, в кількох брав участь, потім вже в основному працював вдвох. Ось таке життя було до повномасштабного вторгнення.
24 лютого змінило життя кожного українця. Як для вас проходив цей день, що ви пам'ятаєте?
Ну, десь 21, там, здається, це був понеділок, от 22, 23 в повітрі в Києві вже був дух війни, яка скоро буде великою війни, як зараз її називають. Це було дуже помітно. Я з Кагарлика і на роботу добрався до Києва постійно кожного дня. І постійно бачив ці три дня перед 24-м, як чоловіки такі дуже великі, бородаті, в шапках, просто виносять воєнторги от до нуля, на всі гроші, як то кажуть. Пакують все швидко в машину і кудись їдуть. І було зрозуміло, що скоро, мабуть, щось таке станеться, що змінить наше все життя. А 24 лютого я зустрів, прокинувшись о 7 ранку, коли мені позвонила сестра, вона живе в Бучі. Каже, ти взагалі чуєш, що там відбувається? Я говорю, не знаю, я сплю, в мене міцний сон, слава Богу. Вона каже, ну все, люди тікають, там літаки літають, все там, бомби падають. Почалась війна велика. Я був вдома в той час, я вже зрозумів, що, от, наприклад, в офіс їхати немає ніякого смислу, тому що вже які там офіси. Хоча я знаю людей, які все-таки там 24-го кудись ще там їхали, щось робили, не знаю. Я просто мав дочекатися батьків, я в той день був вдома сам, тому що в мене не було розуміння, що взагалі буде зараз. Вдруг зараз якісь там мародери забіжуть, щось там покрадуть. Я знав чітко, але я знав чітко, що я відправлюсь до ТЦК і що я якусь буду брати участь в обороні або нашого міста, або країни, ну, щось точно буду робити. Точно не знав, що, але мені там підсказали.
Тобто вагань не було.
Всередині, звичайно, я сумнівався в плані того, чи буду я там доцільний, чи я зможу принести якусь користь. Але потім я себе переборов, зрозумів, що, в принципі, в мене є якісь там певні вміння, навички, що я зможу бути корисним. І, дочекавшись, як батьки дійдуть додому, я пішов до ТЦК, ну і, відповідно, став командиром взводу. В той же день я вважаюсь призваним до лав Збройних сил України.
Як батьки відреагували на ваше рішення?
Як? Звичайно, кожна мама, вона ж там переживає, ой, синочка, чи нічого з тобою там не станеться. Але вона і до цього дня горда за мене, горда за мій вибір, і підтримує мене, і так само і батько. От батько в мене теж в органах свій час пропрацював. От недавно я його от по зірочкам вже перегнав. Це для мене є великою моєю особистою перемогою. Батьки мене в цьому плані завжди підтримували.
Це головне, коли є підтримка рідних, близьких. Ви долучились вже до війська офіцером, правда?
Да, офіцером в званні молодшого лейтенанта я закінчив кафедру військової підготовки. Зараз це називається Національний університет біоресурсів і природокористування України. Закінчив я в 2011 році і всі оці до повномасштабного вторгнення 10 років носив горде звання офіцера запасу. Да.
А в який підрозділ ви потрапили?
Ну, це був підрозділ при ТЦК та СП в одному з північних регіонів країни. Я там і почав, так як 24 числа я прийшов, так мене туди записали, так я, в принципі, 25-го ми вже почали повноцінно там нести службу, були у нас там свої завдання, які ми виконували. А після цього був переведений до однієї з механізованих бригад на східному напрямку, виконували завдання. Завдання були не на першій лінії, але адреналіну вистачало і завдань теж вистачало.
Тобто в складі підрозділу Збройних сил ви виконували бойові завдання?
Так, було таке, в основному це була охорона, ну, якби ми займали позиції на другій, третій лінії, там заступали на чергування бойове. І, ну, і ще підключалися зі своїм підрозділом, підключалися до виконання безпосередньо бойових задач на Курахівському напрямку, на напрямку Вугледару тоді ще, він якраз наш був. І одна із історій, яка запам'яталась при виконанні бойових завдань, це те, що мене, можна сказати, і змінило, і мене всередині надихнуло. Це те, як ми були під час виконання завдання в оточенні в селі Павлівка. І вже почали до нас вороги заходити, і ми розуміли, що всі вже відступають, абсолютно практично всі, лишились тільки наші дві групи.
Одна в одній будівлі, інша там в іншій будівлі, зв'язку практично не було. Але на нас вийшли і сказали, що треба відходити. Наказ був, можна сказати, неформальний, але він був. Ми почали відходити, і з нами був один дядько, років 59 йому тоді було, якось так. І він в один прекрасний момент сказав: все, я не добіжу, я сідаю, ви там тікайте, відходьте, точніше, а я залишаюсь тут, я приймаю свою смерть. Ну і я його просто-напросто заставив, не то, щоб взяти себе в руки, а знайти собі сили десь там, черпнуть, хто знає вже звідки, щоб він з нами дібрався до точки евакуації. І він подужав, він зміг. І потім постійно, коли ми з ним бачились, він завжди мені дякував. Я думаю, що десь згадує і дякує до цього часу. Я зрозумів, що, по-перше, я людині фактично врятував життя, а по-друге, я зрозумів, що змотивував я і себе, і його. Значить, ми можемо все, в принципі, виконати, що нам якісь завдання не поставлять, все ми зробимо, виконаємо. І я особисто для себе зрозумів, що я можу багато чого і можу все.
Як і коли ви вже безпосередньо потрапили на службу Державну спеціальну службу транспорту?
Ну, був момент такий, що в липні 23-го я мав право на звільнення, і я звільнився з лав Збройних сил України. І, якщо чесно, я намагався знайти себе в допомозі військовим в цивільному житті. Тому що я бачив, з якими вони проблемами стикаються. І розумів, що зараз по багатьох напрямках створювались посади на той час, люди, на яких відповідали би за комунікацію із військовослужбовцями, які працювали раніше в компаніях, за якісь там соціальні напрямки. Я хотів бути корисним в цьому. Але я зрозумів з часом, що поки що я себе в цивільному житті знайти не можу. Я приїхав на співбесіду в одну з військових частин, пару раз приїжджав, ну і було прийнято рішення позитивне на рахунок моєї кандидатури, і так я долучився до лав ДССТ трошки більше року назад.
Розкажіть на прикладі одного дня, чим саме займається підрозділ забезпечення.
Ну, якщо почати глобально, по-перше, це охорона оборона КП бригади. Я за цей напрям відповідаю, є відповідні там варти, патрулі, тобто ми маємо реагувати на будь-які надзвичайні ситуації. Дуже добре, що їх не стається, але ми маємо бути на поготові. Це якби один із напрямків. Потім це перевезення продуктів харчування, будівельних матеріалів, різного роду вантажів, як всередині бригади, так і допомога суміжним підрозділам.
Потім це ремонт автомобільної техніки, яка іноді виходить з ладу, сезонне обслуговування автомобільної техніки, забезпечення роботи її на такому рівні, щоб виконання завдань не було зірване ні в одному із напрямків. Ну і плюс це, як це би банально не звучало, харчове забезпечення. У мене в роті є кухарі, які готують нам їсти. І от якось так.
Дуже широкий спектр <laughs> завдань.
Так дуже широко, так.
Багато хто каже, ти ж не воюєш тим військовослужбовцям, які виконують завдання в тилу. Як ти ставишся до такої думки?
Ну, я вважаю, що кожна посада, вона важлива, тому що без певних процесів, які відбуваються щодо тилу, не буде якісного і ефективного виконання бойових та спеціальних завдань. Я особисто, якщо чесно, теж раніше так думав, що там ті тиловики, що вони там сидять там десь, а ми тут такі браві хлопці. Потім моя думка змінилася, тому що я побачив, наскільки це складні процеси. В тиловому забезпеченні скільки всіляких там процесів переплітаються одночасно, і потрібно це все сплітати в один вузол для того, щоб ми от змогли зробити так, щоб той, хто виконує спеціальні завдання чи бойові завдання, щоб він був не голодний, щоб він був вдягнутий, щоб в нього вчасно було привезено пальне, продукти. Ну, тобто, загалом армія – це велика така машина, це одна велика сім'я, яка виконує свої завдання для забезпечення обороноздатності нашої країни.
На початку розмови ви розказували, що ви музикант, граєте на різних інструментах. Чи вдається поєднати ці два світи? Чи займаєтесь ви зараз?
Ну, якось так виходить, що відколи став командиром роти, часу на це все менше, тому що попередня посада дозволяла ще виділити собі трошечки для того, щоб навіть для себе помузикувати. Зараз цим складніше. Раніше вдавалось поєднувати, ще якщо брати хронологію, про яку ми говорили з вами, то вдавалося на самому першому місці служби навіть в кількох напрямках в бас-гітару грати і в дудку дуть, як то кажуть. Потім, уже будучи на Сході, вдалося навіть поїхати на благодійні певні концерти на Захід, там була така історія. Вже відколи був ДССТ, теж пару раз ми збиралися, тому що було логістично трошки легше нам зібратися. Зараз трошки складніше, доля все-таки розкинула нас по різних місцях, в тому числі різних місцях служби. У нас виходить, що в групі «Колір ночі» половина, в принципі, половина учасників є військовослужбовцями. І це ще наклалось на командирство і трошки печально. Ну, я думаю, що дамо великий залп уже, як буде перемога обов'язково. Ну, будемо не забувати про те, що ми, ким ми були і ким ми є.
А як ви думаєте, роль музики, мистецтва, взагалі творчості, мотивує якось, чи впливає взагалі от на внутрішній стан, на бойовий дух?
Тут ще треба розуміти, що є різні категорії людей. Є от такі дядьки замкнуті, що ти до них ні молотком можеш не достукатися. Він собі як щось придумав, так в нього і бойовий дух налаштований або не налаштований. Є вже більш інше покоління, хлопці трошки помоложе. Вони це все в себе так впитують, як губка, дуже гарно, надихаються цими новими музичними творами, цими новими віяннями, які почались після 22-го року, можна так сказати, тому що було ж засилля російської музики, потім всі почали переписувати свої хіти, почали писати українською. Насправді багато мотивуючих музичних тем вийшло якраз після 22-го року, я так вважаю. І видно, як впливає це на людей. Ну, впливає насправді, тому що і в бій з піснями йдуть, і, грубо кажучи, картоплю чистять теж з піснями, і машини ремонтують. Це неодноразово помічено.
Ви служили в Збройних силах України, зараз в Державній спеціальній службі транспорту. Яка різниця?
Ну, насправді різниці глобальної, як в підході до служби, то немає, тому що там теж, от зараз у мене підрозділ забезпечення, там теж були підрозділи забезпечення, в них функції були більш, ну, так, такі самі, в принципі, схожі із нашими. Різниці особо немає. Насправді це просто одна велика сім'я, яка виконує одна мета у всіх є, звичайно, це перемога.
Служба змінює людей із середини. Чи змінила тебе армія? Який твій стан був до і зараз?
Можу точно сказати, що внутрішньої впевненості додалось це 100%. Я навіть коли ставав командиром роти, я думав, що я взагалі не подужаю. Але тепер розумію, що все складається, і все я можу, і все в мене виходить. Звичайно, що є свої нюанси, але от єдине, що хочу сказати, це от на рахунок, що змінилось, це впевненості в собі в мене додалось на 100% набагато більше. Тому що ти бачиш якусь річ, і, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Ти просто береш і виконуєш, тому що це необхідно в рамках служби, це необхідно в рамках забезпечення обороноздатності, це необхідно для виконання там певних бойових чи спеціальних завдань. Коли в тебе якийсь вихідний день, і ти ніколи в житті не пиляв дрова бензопилкою, ти береш і це робиш, тому що так треба, тому що це треба зробити, це додається внутрішнього стержня більше. Звичайно, що морально стає, ну, важче, тому що ти згадуєш тих людей, які були разом з тобою, які вже, на жаль, пішли з життя. Але знов-таки і разом з тим Цей момент теж допомагає в тому, щоб виконувати і надалі завдання, тому що ти вже їх виконуєш не тільки за себе, а й за тих, з ким ти дружив, товаришував, яких вже з тобою поруч немає.
Скажіть, що вас мотивує і дає підтримувати той дух і мотивувати інших?
Мотивує мене вже хіба той факт, що ворог є на нашій території. Це найперша і найбільша мотивація. І я цим же в своєму підрозділі стараюся і мотивувати інших, і своїх підлеглих. І якщо хтось там десь, я чую якісь фразочки з приводу мотивації, я завжди говорю: ви не забувайте, чого ви тут і для чого ви тут.
Зазирнемо трохи в майбутнє. Чи плануєте ви після перемоги продовжувати службу в Державній спеціальній службі транспорту, чи, можливо, займатися музикою?
Є фантастична ідея займатися музикою в Державній спеціальній службі транспорту.
<laughs> Прекрасно.
Ну, але якщо так більш реально, ну, в мене є такі думки, що ми могли би, насправді, ті люди, які зустріли службу в армії якраз в часи воєнного стану, що ми могли би бути корисними і надалі, для того, щоб, я впевнений просто, що перемога буде і вона буде близько, для того, щоб ті люди, які прийдуть на навчання чи на службу, щоб вони могли нас почути. Можливо, ми якісь певні речі, які зараз, ну, є нюансики трошки невдосконалені, да, можливо, ми зможемо сказати, а давайте краще ми зробимо так чи так, тому що ми вже зустріли цю штуку під час воєнного стану, тому що служба в армії, вона в мирний час вона одна, у воєнний час інша. Можливо, щось треба спростити десь, можливо, навпаки, щось ускладнити. Тобто, от така думка теж є. Ну, не знаю, чи хто мене пустить, звичайно, продовжувати службу, тому що мене і вдома чекають, і хочуть, щоб я і сім'янином нарешті став. Я сподіваюся, що консенсус в цьому питанні я знайду.
Я правильно розумію, тобто ви плануєте і ви вважаєте, що треба продовжувати навіть після перемоги розвивати військовий напрямок, тобто навчати молоде покоління.
Ну, є така історія, тому що як взагалі, що в нас було, якщо проаналізувати, у нас до 2014 року конкретно так методично фактично армію знищували. Зараз ми вже повинні розуміти, що наш ворог, який є зовнішній, що якщо навіть наступить якась певна перемога, да, то це просто буде момент передишки для нас і для них. Коли-неколи вони все одно до нас прийдуть на територію, бо вони періодично, як показує історія, вони приходять до нас до території. І нам потрібно бути готовими. Наш досвід тих людей, які служать від 14 до 22, з 22, наш досвід повинен допомогти, я впевнений в цьому.
Що б ви сказали і порадили тим людям, які ще не визначились, яка їх роль в цій боротьбі?
Я хочу сказати людям, які ще не визначились, визначайтесь скоріше, тому що служити будуть всі, неважливо де.
Але ви також маєте розуміти, що система трошки вже вдосконалюється. Немає такого, що якогось конкретного каліку засилають там стріляти в ворога один напроти одного. Є посади і в бойових підрозділах, є посади в підрозділах забезпечення. Все відбувається так, що намагаються людину застосувати саме по її напрямку професійному, саме то, що вона вміє. Та сама юридична служба, ніхто ж не каже, що хтось обов'язково має йти там відразу бойовим офіцером. Є місце там, будь ласка, мобілізовуйтесь і застосовуйте свої знання за призначенням.
Дякую тобі, Олександр, за твою історію. Ти приклад командира, який дійсно не зраджуєш ні себе, ні свою віру в нашу перемогу. І твоя історія – це доказ того, що наша сила в кожному з нас.
Дякую тобі за розмову.
Доєднуйтесь до Державної спеціальної служби транспорту. Всі деталі в описі під цим відео.